А ось будинок 81 на вулиці Київській дочекався ремонтників. Підрядники нині ущільнюють шви між панелями. Кажуть, працюють тут за замовленням управління житлово-комунального господарства. Вже за 3 дні зробили більшість дір, мають роботи ще на тиждень. Хоча мешканці будинку вже стурбовані результатом таких робіт. Кажуть, четвертий під'їзд будинку, зданого у 83-му році, збудували між двома сусідніми. Вмонтували як пазл. Багато років у квартирах грибок, який не зупиняють жодні сучасні технології. Тож побоюються, що і силіконовий ущільнювач не завадить сирості розповсюджуватися далі.
Того, що будинок долаштований просто, в квартирах грибок іде. І навіть ми зробили, я ж кажу, в своїй квартирі я зробила євроремонт, ми з середини ставили повністю, зашивали, щоб не йшов грибок. Через 7 років цей грибок просочився і надалі він іде. Дозвонилася до людей, які відповідають за це. Жінка має зараз наразі приїхати, але мені здається, вона не розуміє, що це за шви і як цей будинок 81-й був построєний, побудований. Тобто людина на своєму місці повинна знати, як він збудований і що це за шви, і як потрібно робити. Бо тому що якщо вони зараз силіконною ватою зроблять ці шви, надалі потім неможливо буде його зупинити. Це знову ж таки будуть ті ж самі роботи робитися, а платити прийдеться двічі. Дві платить нам.